Готуємо найсмачнішу квашену капусту з солодким перцем та морквою, якою зможете смакувати вже через три дні. Друзі, мене звати Олеся Піжик і я вітаю вас на своєму кулінарному каналі. І перш ніж ми розпочнемо готувати рецепт дуже смачної, освіжаючої, хрусткої квашеної капусти, я попрошу вас, хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, залишайтеся, тому що тут завжди смачно, просто, доступно, головне корисно. Та й готувати разом завжди це веселіше і смачніше. Тож ласкаво прошу. А сьогодні я хочу разом з вами розпочати сезон нарешті квашеної капусти, вже середина листопада і вже як ніколи пора. Тому маю для вас сьогодні особливий рецепт дуже-дуже смачної квашеної капусти, яка ніколи не перекисає, яка дуже смачна, хрустка, не чорніє, не темніє, готова вже на третій день. І вона реально виходить дуже смачною. Це квашена капуста з морквою та болгарським перцем солодким. Ну, дуже вже смачно. І в рецепті, друзі, я ділюся лише одним кроком, який не дозволить вашій капусті перекиснути. Вам не прийдеться її вимочувати перед приготуванням чи перед вживанням, тому що, ну, буває так, що капуста дуже і дуже кисла після приготування. Ні, це варіант не той. Тому дивіться це відео уважно, там я роблю ось цей от необхідний крок, який дозволить залишитись вашій капусті дуже смачній, злегка солодкуватій, хрусткій та освіжаючій.
Всі інгредієнти для приготування капусти зараз знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, детальний опис інгредієнти знайдете в описі під цим відео. Починаємо ми, звісно, з того, що думаємо, чим будемо шинкувати капусту. У мене ось така шатківниця, можна використати ніж, можна овочечистку. І ось таким от рухами пальця бачимо, що капуста вже пошинкована. Моркву будемо шинкувати на тертку для так званої моркви по-корейськи. Все готово. Ну і тепер черга болгарського перцю. Ось так. І на цьому кроці магія закінчилась, тож прийдеться його розрізати і все робити руками. Нарізаємо перці спочатку на смужки, а потім ось так от малесенькими смужечками додаємо до інших інгредієнтів. Тепер додаємо сіль, перець горошком, в мене суміш перців, і лавровий лист. На цьому все. Цукру чи якогось оцту я не додаю. І зараз потрібно зробити гарнесенький масаж. Ось так, дивіться, щоб виділився сік капусти та інших овочів. Далі, далі беремо дві банки, підготовлені, чистесенькі, і качалку.
І знову ж таки накладаємо потрішечки туди капусту і гарнесенько качалкою утрамбуємо, щоб соку виділило ще більше. Бачите, скільки в мене? Майже покрив капусту, так має бути. І ще запасіться ось такою е, паличкою довгою, якою будете проколювати далі капусту. Ось так. Далі нам знадобляться резинки для закріплення або ж якісь ниточки, і я беру ось такі от серветки паперові. Накриваю банки, можна взяти марлю або якусь іншу тканину для того, щоб капуста ці всі три дні дихала, допоки вона буде стояти в кімнатній температурі. Накриваємо ось так, фіксуємо і все, забуваємо про неї до завтра. Кожного дня, три дні поспіль, допоки капуста буде стояти у вас десь на кухні, в теплому місці, ви будете робити проколи, як я показала в минулому моменті, ось цією от паличкою. Три дні стоїть капуста. Ось так от вона виглядає, яскрава, гарно утрамбована, повністю у соці з овочей.
І ось, друзі, зараз я поділюся з вами тим самим лайфхаком, тим кроком, який необхідно робити кожного дня, допоки капуста буде стояти у вас при кімнатній температурі три дні поспіль. Чи зранку, чи ввечері, обирайте будь-який час зручний для себе. Отже, сьогодні в мене капуста стоїть вже третій день ось так на кухні, е, он там біля грилю. Її почесне місце. Ось. Що я роблю? Що мені для цього знадобиться? Ось така от паличка. Вона в мене дерев'яна, бачите? Досить довга для того, щоб я змогла дістати аж до самого дна банки. Що це може бути? В мене ось така паличка була із магазину, можна купити в магазині господарських товарів або зробіть так, як я цього разу. Я взяла вішак дерев'яний, і ось це основа дерев'яного вішака. Це для мене паличка-виручалочка в багатьох моментах, коли я готую їжу. Це і при виготовленні пахлави вона зручна, і зараз нам знадобиться також. Можете взяти щось інше подібне, але не ніж, тому що ви будете сікти капусту. Беремо цю паличку, відкриваємо. У мене вони, у мене капуста ще накрита серветками і зверху е, резинкою, так як я робила і на початку. Зараз я вам покажу після відкриття, як же ж вона виглядає власне. Ось, легесенько відкриваємо. Зараз я піднесу до вас і покажу, скільки тут соку. Так і має бути, нічого не зливаємо. Ось, друзі, погляньте, бачите? Капуста в мене повністю покрита зверху соком. Саме завдяки тому вона не почорніє, вона рівномірно прокваситься і вона ніколи не буде сухою.
Вона має бути покрита соком. Якщо ви приготували капусту, помасували її, як я показую на відео, зробили масаж, і в процесі трамбування у банки чи в інший посуд соку виділилось недостатньо, тобто капусту не покриває зверху сік її власний. Не біда, візьміть звичайну кип'ячену охолоджену воду і долийте стільки, скільки необхідно. Але основна умова, щоб капуста зверху була завжди покрита рідиною. Зрозуміли? Можете ще зверху поставити гніт. Якщо це, наприклад, в емальованій кастрюлі або у величезній тарі ви квасите, звісно, ви ставите зверху гніт, тобто якийсь тиск додатковий створюєте, і, звісно, сік підійметься сам через день, на другий день, звісно, капуста буде повністю покрита соком. А якщо у вас немає е, якогось тиску зверху, якщо ви нічим не притискаєте, я гарно її утрамбувала, в принципі, цього досить для отакої невеликої порції. Тому, власне, бачите, соку у мене предостатньо і це дуже-дуже добре. Це одна із необхідних умов е, смачної капусти в результаті. Так, друзі, покажу вам ось ще зблизька, бачите? Там своє життя вже, але капуста дуже і дуже приємно пахне, вона не перекисла і ось стільки в ній рідини. Тобто вона повністю покрита зверху рідиною. Так і має бути. Зараз ми її трошечки проколимо, випустимо гази з неї, і рідина опуститься і розподілиться по всій банці. Тому ось такі от дві баночки, вони миттєво з'їдаються, і потім я конвейером роблю ще і ще і ще в період зимових холодів, в період ось такої глибокої осені, тому що овочі, фрукти вже стають не такими смачними, злегка пластиковими, так? Ви знаєте, про що я, тому ось така от смачна капуста, вона закриє не лише ваші потреби у клітковині, овочах, салатах, але й у дозі вітаміну С, тому що тут його чимало. Капуста сама по собі, плюс болгарський солодкий перець, і це все разом ну, дуже смачно. Ну що, друзі, зблизька я вам показала. Тепер знімаємо покриття із іншої банки, беремо ось таку цю паличку, патику і гарнесенько до самого дна, бачите, робимо проколи. І сік відразу опускається, він розподіляється по всій банці. Потім він знову підійде, але так, як в мене це вже третій день приготування капусти, тобто вона готова. Я зараз ось так от її проколю останній раз. І все, накрию металевими кришками і поставлю в холод. Це може бути холодильник, це може бути льох, літня кухня, балкон. Головне, щоб там було холодно і не було морозу. Все. Відразу ж рідина опустилась.
Капуста досить волога. Боже, якби ви знали, наскільки вона пахне. Це дуже смачно, обов'язково скуштуємо зараз. Все, дивіться, беру металеві кришки до цих банок, закручую і все, моя капуста готова. І знаєте, друзі, це саме той варіант капусти квашеної, для якої не потрібна навіть запашна та сама соняшникова нерафінована олія, тому що вона смачна сама по собі. Але, звісно ж, якщо ви додасте трішечки пахучої олії справжньої та додасте сюди ще подрібненої цибульки, ну від цього ви її точно не зіпсуєте, але, як я і сказала, вона смачна сама по собі. Тому готуйте обов'язково, друзі, будьте здорові, нехай вам все смакує і все вдається. Ну і що, друзі, звісно, зараз продегустуємо. Погляньте, як вона виглядає. Ах, яка вона ароматна, світлесенька, погляньте. Нігде в жодному разі не потемніла. Овочі гарно тримають свою форму. От я її клала на тарілку, і вона відчувається, що дуже-дуже хрустка. Та разом з перцями це яскраво, це дуже ароматно. Зараз куштуємо. У мене якраз пора обіду, зараз додам сюди якусь основну страву і з капустою це буде щось. М-м-м. Чуєте, як вона хрустить? Це дуже смачно. Так, як завжди. Цей рецепт от просто завжди виходить ідеальним. Ну, дуже смачно. Я вже готувала просто за безліч рецептів квашену капусту, і всі вони смачні, але цей просто лідер. М-м-м. Рекомендація стовідсоткова. Хто ще так не робив квашену капусту з морквою і з солодким болгарським перцем, обов'язково скуштуйте, можете зробити також невелику порцію, скуштувати і потім, звісно, повторити ще в подвійній кількості. Усім смачного, хто зараз їсть. Готуйте, нехай вам смакує.
А хто вже переглянув це відео, друзі, не забудьте написати будь-який коментар, поставити вподобайку і, звісно ж, підписатися, хто ще чомусь цього не зробив. Залишайтесь зі мною, давайте готувати разом, тому що так смачніше, і підтримуйте український контент, бо він того вартий.